Герміона байдуже озирнулась на Мелфоя. Навіть без дії зілля вона, мабуть, не відчувала особливого занепокоєння від його присутності. Вона дивилась на нього, коли він наближався. Вона дійшла до висновку, що загалом йому не дозволяли завдавати їй болю, та й він сам цього не прагнув. Навіть коли він влазив до її спогадів, Страут, напевне, пояснила йому, чому було б недоцільно психологічно ламати її свідомість. «І багатьох ви тримаєте в клітках?» – запитала вона. Він витріщився на неї. Його обличчя було злегка блідим, а очі потемнішали від ледь стримуваної злості. Вона відчувала, як ця лють згущується навколо нього. Герміоні спало на думку, що якщо вона хоче, щоб він вбив її, то зараз настав ідеальний момент. Мелфой був оточений темною магією кімнати, що викликала звикання. Вона відчувала, як її отрута просочується в неї, дивлячись на нього. В такому середовищі будь-який чаклун може втратити контроль. Губи Мелфоя склались в жорстку лінію, і вона побачила, як його щелепи напружились. Так багато емоцій ховались за його вдаваною холодністю, спляча лють ховалась прямо під поверхнею. Вітальня точно мала сильний вплив на нього. Лише одна хитка провокація, і вона може змусити його зірватися. Вона думала, як саме може це зробити. Тоді він всміхнувся. «Ти єдина, кого я тримаю під замком, бруднокровко», – сказав він. Його обличчя знову стало байдужим, ніби йому вдалося впоратись із гнівом. «Хіба ти не помітила?» Губи Герміони скривились. Мелфой оглянув кімнату. Його обличчя здавалось напруженим, але він усміхнувся їй. «Це крило маєтку належить моєму батьку», – сказав він. Герміона різко озирнулась, ніби очікувала, що звідкись вискочить Люциус Малфой, дивлячись на неї своїм божевільним поглядом, як в Белатриси. «На твоє щастя, – продовжив Мелфой, – він за кордоном, відколи закінчилась війна. Я, звісно, сподіваюся, що батько не стане мучити та катувати тебе жахливими прокляттями, якщо раптом ваші шляхи перетнуться, але якби я робив ставки, то мусив би визнати, що шансів в тебе мало. Тому раджу більше не сунутись сюди. Чи бажаєш, щоб я провів тобі екскурсію, перш ніж ми підемо? Просто щоб переконатися, що ти не впустила нічого, що ідеально підійшло б для мого вбивства». Він жестом вказав на двері вітальні, і Герміона вийшла. Він пильно слідкував за нею, а потім міцно зачинив двері. Герміона відчула пульсацію магії, коли двері замкнулись. Відчуття темряви зникло з повітря навколо них. Двері були запечатані охоронними чарами. Герміона усвідомила, що це, мабуть, була одна із численних кімнат, вхід до яких їй було заборонено. Їй було цікаво, чи інші кімнати, до яких він її не пускав, були так само просякнуті темною магією.
Асторія не казала, що є місця, куди мені не можна ходити. Я припустила, що мені дозволено оглянути весь маєток, сказала вона. Впевнений, вона буде в захваті, якщо для тебе все скінчиться погано. Навіть якщо не брати до уваги всю принизливість твого існування для неї, це може означати також смерть для мене. Тоді Асторія стане багатою вдовою та зможе продовжувати крутити свої інтрижки все більш безсоромно, ніж зараз, відповів Мелфой байдужим тоном. Герміона підвела на нього погляд. І тобі байдуже? Він холодно поглянув на Герміону. Мені веліли одружитись з Асторією, тому я одружився, але ніхто не наказував мені цікавитись нею, сказав він. Звучить так, ніби ти такий самий раб, як і я, насмішкувато зауважила Герміона. Мелфой зупинився посеред коридору та повільно повернувся до неї обличчям, звівши брову. Він розглядав її кілька секунд, а Герміона лише стояла і витріщилась на нього у відповідь. Намагаєшся спровокувати мене чи похитнути мою вірність, бруднокровко? Страшенно зухвало з твого боку. Герміона вивчала його обличчя кілька секунд, перш ніж підняти власну брову. Ти вже думав про це. Інакше зараз відчував би себе ображеним моїми словами, сказала вона. Мелфой продовжував вдивлятися в її обличчя, поки за кілька секунд на його губах не заграла слабка посмішка. Знаєш, ти знову майже схожа на Грифіндорку. Я завжди схожа на Грифіндорку, відповіла вона. Його очі ледь помітно спалахнули. Це правда. Гадаю, ти завжди була нею, мовив він. Ця мить тягнулась вічність. Вони продовжували дивитися одне на одного. Очі Герміони звузились, оцінюючи його. Здавалось неможливим, що йому було всього 24 роки. Ніхто в такому юному віці не повинен дивитися очима, в глибині яких ховалась подібна крижана лють. Герміона бачила багато облич, постарілих від війни, але Мелфой був унікальним. Він завжди бездоганно тримав себе в руках, але його очі були бурою, ніби в них ховались сили цілого моря. Скількох людей він вбив, тих, кого знав, і тих, хто був йому незнайомий. Ніщо з цього не хвилювало його. На його обличчі не було занепокоєння, воно було молодим та байдужим. Але вона бачила війну в його очах. Усі вбивства, які він скоїв і бачив, були привидами в сірості його зіниць. Джині. Він вбив Джині, підвісив її тіло під стелею та залишив гнити на виду усіх її друзів. І Мінерву, Попі Помфрі, жінку, котра стала першим вчителем Герміони з цілительства, Невіла, першого друга, який з'явився в неї в чаклунському світі, Муді. Мелфой вбив всіх, хто вижив після війни. Він знищив Орден Фенікса. Навіть під дією зілля ненависть та гнів, які вона відчувала до нього, були нестерпними. Лють через все, що він знищив, була ніби частиною неї. Мелфой заслуговував на жахливі страждання за все, що він зробив. Їй не потрібні були емоції, щоб повірити у це.
Герміона не могла зрозуміти, навіщо йому були ці вбивства. Він був багатий, але, здавалось, на це йому було байдуже. Він був могутній, але був змушений зберігати анонімність. У нього не було жодних очевидних занепокоєнь, окрім читання та вбивства людей. Здавалось, йому навіть не подобалось відбирати життя у людей. Його життя здавалось неймовірно порожнім, без чогось, що приносить задоволення. Що ж ним рухало? Герміона розтулила рота, щоб запитати, але, спіймавши себе на цій думці, зупинилась. Вона повинна бути обережною. Слід краще обдумати це. Мелфой посміхнувся, побачивши, як вона в сумнівах стуляє вуста. «Складаєш мій психологічний портрет?» – запитав він. Герміона зігнула губи в легкій посмішці. «Так», – відповіла вона. «З нетерпінням чекаю, коли зможу його побачити», – відповів він та повернувся, щоб продовжувати шлях коридором. Вона хмикнула і пильно поглянула йому вслід. Почувся різкий стук підборів. Потім із-за повороту раптом з'явилася Асторія, побачивши Герміону та Мелфоя, її очі звузились, а губи стиснулись. «Може, тепер поспілкуємось всі разом?» – запитала Асторія солодким голосом. «Ми просто прогулюємось маєтком», – протягнув Мелфой, і Асторія злегка зблідла. Двері до вітальні в південному крилі виявились відчиненими. Мабуть, ельфи-домовики забули зачинити їх, суворо відповіла відьма. «Звісно», – сказав він, посміхаючись, – «безсумнівно, це справа рук ельфів». «Я думала, ти зайнятий сьогодні», – підмітила Асторія, різко змінюючи тему розмови. «Коли я запропонувала тобі заглянути пізніше на благодійний вечір, ти сказав, що будеш зайнятий весь день. Однак зараз ти тут і прогулюєшся маєтком». Герміона злегка відступила, стоячи між Мелфоєм та Асторією. У дружини Мелфоя було щось нестабільне, і Герміона не хотіла привертати її увагу або роздратувати. Однак вона не могла непомітно зникнути під час їхньої напруженої розмови. Тому вона завмерла на місці, уважно спостерігаючи за сценою, намагаючись залишитись непомітною. Слова були просякнуті підтекстом і взаємною неприязністю. Асторія кипіла від ледь завуальованої образи та майже скалилась, гнівно зиркаючи на свого чоловіка. Темний лорд доволі чітко дав зрозуміти, що справи бруднокровки стоять на першому місці, сказав Мелфой холодно. Асторія істерично розсміялась. «Боже, я й не знала, що спадкоємці настільки важливі», сказала вона, кинувши погляд на живіт Герміони. «Важливо те, що має значення для темного лорда», відповів Мелфой з нудьгуючим виглядом. Він навіть не дивився на дружину. Насправді Герміона зрозуміла, що він дивився поверх голови Асторії в дзеркало на стіні, в якому відображався він з Герміоною.
Якби він наказав розводити флобер'яків, я б займався цим так само віддано. Герміона мало не пирхнула. Не помітила, щоб хтось із кобилок для розплоду потребував подібної опіки. Ти навіть не підпускаєш до неї нікого, ніби ховаєш, різко заперечила Асторія. Мелфой засміявся. Жорсткий блиск з'явився в його очах, коли вони опустились на обличчя Асторії. В її очах промайнула невпевненість, наче повна увага, якою її наділив чоловік, застала її зненацька. Я зробив висновок, що ти не хочеш бачити її поруч із собою, Асторія. Я помилився? Тон його голосу був м'яким, майже звабливим, але в ньому відчувався прихований холод. Чи ти хотіла б, щоб я скрізь з'являвся із нею? Взяв її з собою до опери? Можливо, нам потрібно зробити спільне фото для обкладинки щоденного віщуна наступного нового року. Весь світ вже й так в курсі, що вона моя. Хочеш, щоб я демонстрував це всім знову і знову? Асторія помітно зблідла і глянула на Герміону з неприхованою огидою. Мені байдуже, що ти будеш з нею робити, гаркнула Асторія, а потім повернулась на підборах і кинулась геть. Разом із стуком її підборів з повітря ніби випарувалась її неврівноваженість. Мелфой дивився слідом за Асторією з виразом роздратування. Він повернувся і спрямував свій похмурий погляд на Герміону. Ти роздратувала мою дружину, бруднокровко, сказав він. Герміона підвела на нього очі. Здавалось, він очікував її вибачень. Її дратує сам факт мого існування, відповіла байдуже вона. Потім поглянула на нього. Якщо тебе це так хвилює, ти легко можеш виправити це. Він фиркнув та оглянув її. Це зілля точно щось з тобою робить, сказав він. Мелфой дивився на неї так пильно, ніби намагався зберегти в пам'яті. Герміона спокійно зустрілась з ним поглядом. Їй би хотілося бути такою ж незворушною, не відчуваючи заціпеніння зсередини. В ньому було так багато речей, які вона хотіла розгадати і використати, якби вона лише могла вгамувати свої емоції і керувати собою. В цьому було стільки всього, що здавалось нелогічним. Якби в неї тільки вийшло підібратись до нього ближче. Я відчуваю, ніби знову можу дихати, сказала вона, наче я тонула так довго, що забула, що таке кисень. Потім вона скривилась. Але наступного дня після зілля почуваю себе жахливо, додала вона. Мелфой засміявся та нарешті відвів погляд від її обличчя. Якби я не залишав тебе саму з нудотою та ознобом, ти могла б помилково вирішити, що мене хвилює твій стан, сказав він зневажливим голосом. Герміона подивилась на нього. Ти, здається, напрочуд стурбований моїми думками про себе, відповіла вона холодним тоном. Мелфой зупинився, вдивляючись їй в обличчя, перш ніж вдоволена котяча посмішка прикрасила його вуста.
Отже, ми переходимо до головної теми на порядку денному, протягнув він. Герміона зіщулила очі. Нагадай мені, що там було? Вивчити південне крило? Спробувати прокрастись на кухню? Відшукати сарай або стайню в саду? Знайти Мелфоя та спробувати дізнатись його головну слабкість, щоб використати її? Вже дійшла до кінця списку, як вміло. Герміона втупилась в нього. Вона хотіла розсердитись, але зілля придушили цю реакцію. Ти був в моїй голові минулої ночі, відповіла вона зрештою. Я намагався заснути, але ти думаєш занадто голосно, сказав Мелфой м'яким тоном, змахуючи неіснуючі пилинки з поверхні своєї мантії та оглядаючи коридор так, ніби він був декоратором інтер'єрів. Ну що ж, розважайся, додав він за кілька секунд. Стайні знаходяться позаду трояндових садів з південної сторони маєтку. Сарай розташований на протилежній стороні лабіринту живоплоту. Я знаю, що ти не зможеш торкатись секаторів чи вил, можливо, ти спробуєш задушити мене вуздечкою, але чомусь я сумніваюся, що тобі вдасться змусити себе це зробити. Мелфой посміхнувся, поглянувши на її зап'ястя, та, розвернувшись, почав підійматись сходами, не мовивши більше ні слова. Герміона дивилась йому вслід, поки його фігура не зникла за поворотом, а потім озирнулась, обдумуючи свій наступний крок. Напередодні ввечері він читав її думки. Це не дивувало її, але робило все марним, як їй тепер здавалось. Йому навіть не потрібно було чекати сеансів імунології. Він міг запросто дізнати всі її плани і схеми, зазирнувши їй в голову. Герміона повернулась до своєї кімнати, щоб одягнути мантію та перевзути черевики. Покинувши маєток та вийшовши на веранду, вона почала рахувати подумки, кожен раз додаючи 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Рухаючись, вона дозволяла своїм думкам текти неспішно й ліниво. Драко Мелфой був загадкою. Під його зовнішньою холодністю ховались стільки протиріч, які ж він переслідував цілі. 22, 24, 26, 28. Здавалось, він накопичував силу, не маючи точних планів для її використання. Мелфой знав, що був зв'язаний наказами, яких не міг ослухатись. Одружитись з Асторією, заплямувати свою кров напівкровками, тримаючи Герміону під постійним наглядом. Він віддано слідував наказам Волдеморта, хоча не знаходив в них нічого приємного. Що він отримував від цього всього? Що його мотивувало? Влада та статус Мелфоя, здавалось, не мали великого значення. У нього не було нічого з того, що не міг би дозволити собі будь-який смертежер середнього рівня. 66, 68, 70, 72. Звісно, була вірогідність, що Герміона чогось не знала. Мелфой проводив декілька днів поза домом, протягом яких міг займатися чим завгодно. Він міг робити незліченну кількість речей, про які вона не знала.
Було щось, що вона впускала, деталі, які вона відчувала, знала підсвідомо, але не могла усвідомити. Щось, наче пазл, який вона складала з усіх суперечливих відомостей, які накопичувала в своїй голові. 132, 134, 136. Герміона відчувала, як в неї в голові ніби щось клацнуло, і перед очима спливла сторінка поношеного блокнота, списаного її почерком. Діяти, виходячи з заміру, то другого, то першого. Життя людини – боротьба з підступами людини. Хитрість бореться, вдаючись до стратегії заміру, ніколи не робить того, про що каже, націлюється так, щоб збити з пантелику, щоб відвести від діла, вміло залякує і несподівано, де не чекають, вражає, безперервно намагаючись задурманити. Явить один замір, аби перевірити намір суперників, а потім, круто повернувши, нападає зненацька і перемагає. Розум, проникливий, одначе передбачає його заміри, стежить нишком, передчуває протидію тому, в чому запевняють, і вмить розпізнає обманний хід, переждавши атаку першого заміру, чекає другого і навіть третього. Зауваживши, що її розкусили, підступність подвоює зусилля, використовуючи для оману й саму правду. Інша гра, інші прийоми. Тепер хитрість вбирається в одяг безхитрісності, підступність одягає маску чистосердечності, на допомогу тоді приходить спостережливість. Розгадавши дальновидність мети, вона під личиною світла знаходить морок, розвінчує замір, який чим простішим здається, тим більше приховується. Так підступні хмари Піфона борються із світлосяйними променями Аполлона. Герміона зупинилась, дивуючись, звідки взялись ці слова. Їх не було в жодній із книг, які вона пам'ятала. Вона вивчала їх. Щойно вона побачила їх в пам'яті, одразу ж згадала, як завчала їх. Хитрість бореться, вдаючись до стратегії заміру, ніколи не робить того, про що каже. Вона повторила цю фразу кілька разів. Герміона стала рахувати, додаючи 3 до кожного наступного числа, ідучи через лабіринт живоплоту в тому напрямку, де, як стверджував Мелфой, був сарай. День пройшов безглуздо, заповнений її підрахунками. Під час останньої прогулянки околицями маєтку Мелфоїв вона не знайшла нічого корисного. Сарай, до якого її відправив Мелфой, виявився зачиненим. Вона дізналася, що Мелфой тримає цілу стайню крилатих коней. Величезні абраксанці, граніанці та етонці. Усі вони дивились на неї через загратовані двері стайні і затупали копитами, щойно вона підійшла ближче. Витончений граніанець був єдиним, хто не відхилився від Герміони, коли вона підійшла. Він змахнув своїми димчастими крилами та просунув ніс крізь грати, даючи голосне іржання і схиляючи голову в її бік.
Герміона легенько погладила його оксамитову мордочку і відчула тепло його дихання на своїй долоні. Якби вона не була під дією зілля, то точно розплакалась би від усвідомлення, що цей кінь був першим теплим та ніжним створінням, якого вона торкалась за останні роки. Кілька хвилин вона стояла, гладячи чоло коня і злегка чухаючи його підборіддя, поки він притискався до її одягу в надії знайти яблуко чи моркву. Коли він зрозумів, що Герміоні нічого запропонувати йому, то витягнув свою вузьку голову назад через ґрати і перестав звертати на неї увагу. Герміона затрималась там довше, ніж слід було. Вона вийшла на стежку, що вела до входу в маєток Мелфоїв. Величезні ковані ворота були зачинені і не піддавались їй. Герміона навіть не була впевнена, що зробила би, якби змогла їх відчинити. Вона блукала настільки віддаленими частинами маєтку, наскільки могла. Герміона віднайшла сімейне кладовище. Численні надгробки та склепи були приховані під шаром снігу. Рід Мелфоїв був по-справжньому древнім. Лише один склеп виявився розчищеним від снігу. Біля входу з кожної сторони дверей цвіли зачаровані нарциси. Герміона прочитала слова, вигравіювані на мармурі. Нарциса Блек Мелфой, кохана дружина та мати. Astra inclinante, sed non obliant. Поруч стояв великий надгробний камінь для Белатриси Лестрейндж. На ньому був зображений фамільний герб Блеків. Герміона покинула кладовище та продовжила гуляти околицями. Здавалось, вони були нескінченними, ізольованими, засніжені пагорби, що простягались вдалечінь, осліплювали своєю білизною під чистим блакитним небом. Коли настала ніч, Герміона продовжувала блукати, дивлячись на сузір'я, поки не відчула, що дія зілля починає згасати. Наступного ранку їй було так погано, що вона подумала, ніби вмирає. Її знудило на підлогу біля ліжка. І їй знадобились години, перш ніж вона змогла дошкутильгати до ванної кімнати. Вона не знала, чи здатна виробити імунітет до зілля, але не думала, що зможе вижити, якщо спробує дізнатися. Навіть якщо Мелфої надійшли його, вона сумнівалася, що зможе знову впоратись з наслідками. Вона почувалась кепсько 2 дні, притиснувшись до вікна, тремтячи і виводячи зілля із свого організму. Знову і знову Герміона розмірковувала про Мелфоя та вітальню в південному крилі. Коли лихоманка трохи відступила і не заважала їй міркувати ясно, другої ночі їй наснилась Джині. Джині тулилась біля ліжка й тихо ридала. Вона різко обернулась, коли до кімнати війшла Герміона. Побачивши подругу, обличчя Джинні спотворилось гримасою страждання, її груди здригались, з розтуленого рота виливалось рване дихання. Навіть її руде волосся було мокрим від сліз.
Коли Герміона підійшла ближче, волосся Джинні відкинулось назад і оголило довгий і жорсткий шрам, що розсік з боку її обличчя від чола до щелепи. «Джинні», – покликала Герміона, «Джинні, що з тобою? Що трапилось?» «Я не знаю», – Джинні відповіла, а потім заплакала ще дужче. Герміона опустилась на коліна поруч з подругою та обійняла її. «Боже, Герміона», – ахнула Джинні, – «я не знаю, як». Джинні замовкла, намагаючись віддихатись. Здавлені переривчасті звуки виривались з її горла, поки вона боролася зі спазмами в легенях. «Все добре, дихай, тобі треба дихати. Скажи мені, що трапилося, я допоможу тобі», – пообіцяла Герміона, погладжуючи плече подруги. «Просто дихай, я буду рахувати. Вдихни на рахунок 4. Затримай дихання, видихай через ніс на рахунок 6. Спробуймо разом, я буду дихати одночасно з тобою, добре? Ну ж бо, дихай разом зі мною, я поруч». Джинні лише сильніше заплакала. «Все гаразд», – продовжувала повторювати Герміона, роблячи глибокі демонстративні вдихи, щоб Джинні пробувала слідувати за нею. Вона міцно обійняла Джинні, щоб та відчувала, як розмірено розширюється та звужується її грудна клітина, як підсвідомий сигнал. Джинні продовжувала плакати ще декілька хвилин, перш ніж її ридання сповільнилось, а дихання нарешті почало ставати схожим на дихання Герміони. «Ти розповіси мені, що трапилось, чи краще сходити за кимось іншим?» – запитала Герміона, коли впевнилась, що Джинні перестала задихатись від сліз. «Ні, ти не можеш», – різко заперечила та. «О Боже, я не...» Джинні знову заридала, вткнувшись в плече Герміони. Вона досі плакала, коли Герміона прокинулась від сну. Герміона прокрутила сон в голові. Джинні рідко плакала. Коли помер Персі, вона плакала цілими днями, але з плином війни її сльози висохли, як і у всіх інших. Джинні ледь пролила сльозинку, коли прокляли Артура, або Джордж мало не помер. Герміона не пам'ятала, що подруга колись впадала в подібну істерику. Вона прокручувала спогад знову і знову, намагаючись в ньому розібратись. Вона не могла пригадати шрам на обличчі Джинні. Здавалося, що йому було кілька місяців, але Герміона не пам'ятала, коли Джинні могла його отримати. Шрам мав такий вигляд, ніби хтось грубо вирізав ножем шматок шкіри з обличчя Джинні. Герміона подумала, чи цією людиною не була вона сама.